У родича гепатит Б з дев'ятого класу, зараз йому сорок три роки. Підскажіть, будь ласка, чому виникає така хвороба і чи можна її вилікувати? Раз в півроку капається. Пане Олег, ну він буде капатися раз в півроку або раз в рік і постійно. І гепатит виникає, це реакція жовчовивідних протоків. Коли виникає агресія на моїй території. От зараз, да, Європу захватив невідомий гепатит. Гепатит, від нього мруть діти. Чого? Чого ж там діти мруть? Агресія на моїй території. Я питаюся відстояти своє, я воюю за своє. Що своє? Та для дитини це може бути іграшка. Що це тут? Іграшка для дитини така може бути значима. Для вас самою великою помилкою в лікуванні являється, коли спеціаліст думає зі своєї голови. Ви не знаєте, що в голові знаходиться цієї людини. Не знаєте. Тому не думайте, її спитайте. І коли ви знаєте, оте, що ми зараз говоримо, ми розбираємо це на курсі, пан Олег, він може прийти просто на курс і раз і назавжди розібратися із цим своїм гепатитом. Гепатит виникає завжди тільки в фазі відновлення. Завжди. Гепатит не буде небезпечним, якщо ви знаєте, як проходити правильно процес відновлення. Але якщо ви починаєте інтенсивно лікувати, то, на жаль, все часто закінчується плачевно.